Зараз буде непроста розмова про дуже таке складне питання, питання пенсій, питання пенсійного забезпечення, питання пенсійної системи. І всі розуміють, що сьогодні пенсія в 2000 гривень, там трошки більше, ніж 2000 гривень, це не про що. На неї прожити не можна, у вас у всіх є батьки, у вас у всіх є дідусі, бабусі тощо. Але останнім часом шукаються нові підходи до того, як її змінити. І це правильна робота. Але вона, знаєте, не може бути поверхневою. Коли зараз в стіни парламенту прийшов законопроект від монобільшості про другий рівень пенсійної реформи, так звана накопичувальна пенсія, тобто частина ваших доходів з того, що ви отримуєте в якості зарплати, буде надходити на окремий спеціальний ваш рахунок. Так само буде туди сплачувати підприємство і якусь частину буде платити держава. Виглядає добре, правда? Але дьявол ховається завжди в деталях. І якщо ми підходимо більш глибоко до цього процесу, то ми побачимо, що він несе з собою багато-багато ризиків в сьогоднішніх умовах. Ну, по-перше, економіка сьогодні слабка. Ви бачите, що багато людей втратило свої робочі місця, багато хто виїхав. Як воно буде далі розгортатися, це теж велике запитання. І розраховувати на високі зарплати, якщо ви не є членом наглядової ради державного підприємства, не отримуєте 600, 700, 800 тисяч гривень, вам точно не доводиться. Друге питання – це питання великої інфляції. За минулий рік держава втратила в інфляційних процесах близько 28, по офіційним даним, 28%, а за реальними оцінками більше 30%. Тобто, фактично, все те, що буде сьогодні накопичуватись, воно буде нівелюватися інфляцією, і по факту ви отримаєте попіл. Третє – це навантаження на державний бюджет. Ви знаєте, що сьогодні навіть розповідають про те, що немає грошей в бюджеті для того, щоб виплачувати зарплати військовим. Я розумію, що де їх шукати – на митниці, в податковій, не купувати по завищеним цінам продукти харчування для армії, багато-багато інших речей. Але по факту, тим не менш, ми з вами маємо розуміти, що бюджет достатньо слабкий і, можливо, держава, як завжди, не буде виконувати свої зобов'язання перед вами. Ще важливим аспектом є те, що така система не прижилася в країнах Європи. Від неї відмовились більш ефективні країни, в яких в економічному плані, в яких немає війни. Це Польща, Чехія, це проблеми, з якими зіткнулися в країнах Балтії, де вона не запрацювала. І сьогодні і Міністерство фінансів, і Пенсійний фонд виступають проти цього процесу, і розуміючи, що він може призвести до глухого кута. А ще одна історична згадка – це те, що хтось з вас це пам'ятає, хтось, мабуть, пам'ятає по розповідям батьків або дідусів про те, що після розвалу Радянського Союзу ті кошти, які були закумульовані в державних банках або в пенсійній системі, вони зникли, вони розчинилися. І, на жаль, питання корупції також нікуди не поділося. І знаючи деяких представників, які дуже люблять заробляти на інтересах держави, я думаю, що ми можемо говорити про те, що сьогодні це не на часі. Треба змінювати пенсійну систему, треба підходити до цього процесу більш глибоко, професійно, а не поверхнево, як це зробили сьогодні представники влади.